Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. А може, вже й не для початківців. Сьогодні сонячна погода. Вчора погода була не дуже, мокрий сніг летів, нічого неможливо було на дворі робити. А сьогодні сонячна погода, вон навіть сніжок ще лежить, бачите, зима не відстає. Не відстає, не хоче поступатися нам весною. Поїхав на металобазу, купив ось кусок такого металу 6 мм завтовшки. Ціна, звісно, на метал піднялася. Різали болгаркою там, гілітіни в них не оказалося. Трохи так неакуратненько пошурували. Но мені зараз треба цей листок розкроїти і робити першим ділом ящик. Ящик буде розміром 700-400 на 200. Це в мене такий стандарт, я їх вже дуже багато переробив. І саме такий оптимальний варіант. І нагрівається метал хорошо, і треба мало дров кидати. За счет товщини металу 6 мм він працює як духовка. Так що так, і починаємо працювати, починаємо кроїти метал. Звісно, в мене поки що тут незручності, як ви бачите. Вже зробив ось каркас, щоб робити навіс. Бо під відкритим небом, коли погода не льотна, погано працювати. Наковальня в мене вже стоїть конкретно, залишилось її причепити скобами, щоб вона не рухалася. О, пеньок забетонений. В общем, все так, як положено. Осталося купити метал, зробити накриття, зашити декілька сторін, зробити газовий горн, поставити тіски, винести з сараю. В общем, обладнати таке місце роботи, щоб було де працювати. Ну а зараз, як я вам вже сказав, будемо кроїти метал. Так, розрізати процедура не дуже. О, забирає деякий час, ну нічого не зробиш.
Ось так. Намітили, пройшли, а тепер будемо різати. Ну, це вам не цікаво буде дивитися, як я понарізаю. А тоді вже можна буде дивитися, які заготовки я вирізав. Ну ось, трохи забрало часу. Я вже розкроїв, посверлив отвори. Вон дві боковушки треба ще зачистити, ці вже позачищав. І зараз буду приступати до зварювання цього ящика. Звісно, нарізати дуже неінтересно. На гілітіні, коли їдеш на металобазу, на іншу на гілітіні, заплатив гроші, вони рубанули і все. А нарізати вдома, то дуже забирає час, от і круги летять, ну нічого не зробиш. Зараз будемо приступати до зварювання. Так. Ну що, поїхали варити. Це вже процедура більш цікавіша. Спочатку поприхватуємо, а потім вже одягнемо маску, да будемо зварювати. Спочатку виставимо і поприхватуємо. От так. Так. Вроде рівно. Есть такой шук. Беремо іншу сторону. Надо срочно робити навіс. Навіс стола, бо це така робота не дуже мене радує. Незручно, незручно. Ну нічого. Вже діло близиться до кінця.
Діло близиться до кінця. Скоро буде навіс. Так, прихватили. Опа. Тепер боковушечки. Боковушечки. Так. Так. Ну, не виставить зразу рівненько, щоб було. І воно все піде. Все піде супер. От так от. Так. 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 От і все. Поприхватували. Ой. От такий короб получився у нас. Все нормально, поприхватували. А тепер одіваємо маску і будемо обварювати. Так, ящичок у нас вже зварений. О. Тепер приваримо такі ручечки. О. В попередніх відео, кому цікаво, я показував, як їх зробити. І ми приваримо їх з обох сторон. Перед тим ми розмітили, о, зробили розміточку, куди їх варити. Ось так прикладемо. Ось так.
Так. Так. І з другої сторони. Трохи не достає. Але. Так, прихватили. Прихватили ручки. О. Тепер що нам залишилось? По ящику. Взяти розмітити. Я завжди розміщаю ось по 50 мм. Отако. Це нормально. Вже провірено. Може, хто хоче ширше розмітити. Ну, мені сподобається так. Через кожні 50. Тоді все совпадає і всі однакові будуть. І вийде у нас того раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. На 13 шампурів. Ось така трубочка. Ми її приваримо тут, де у нас буде стояти кронштейн. Приваримо тут. О. І ще три трубочки знадобиться вже приварювати на столик, де будуть видвигатися такі видвіжні реєчки. О. Це вже ми приваримо, коли буде зроблений столик станина. Так що отак. Продовжуємо обварювати і понарізаємо отакі загусьоночки, ну, такі ямочки позарізаємо, поняли, да? Щоб ложити шампур. З одної сторони і з другої. Ну, ось така вирисовується картинка. Вертіль в мене теж вже зроблений. Там приварив таку стоєчку. А ось тут ось трубочка приварена. О, бачите, там трубочка приварена. Туди буде вставлятися кронштейник, як на відео. І оця штука буде фіксуватися там теж в трубочку на кронштейнику. Буде крутитися. О, і коли ми крутимо, нам треба зафіксувати. Ми піднімаємо трошки вперед, рухаємо. От і воно вам зафіксувало, бачите? О, раз і крутимо. Або сюди раз і зафіксувало. Отут треба зробити ще кронштейник. О. Так що от так от.
От таке от вийшло. Це в нас 40К13, це я з кругляка з нержавейки тягнув. О, це вже в мене останній був кусочок. Я витягнув. Ну, а тепер треба. Ящик у нас готовий, красиві ручечки, бачите. Все супер. Це достатньо отворів. Ще будете й тушити, як розгориться. Товщина, бачите, які самі 60, то є 6 мм. О. Ну, отак от. Ящик у нас готовий. Більш на нього чіпляти нічого не треба. Єдине, тільки кронштейн зробити і засунути оцю трубочку. Він буде крутитися, щоб вішати казанок. І ця буде фіксуватися. Не треба вам, убрали, повісили казанок. Так, а тепер треба нам робити. У мене є 30 труба. О, я буду робити підставку стола. Так. <clears throat> Труби в мене вже порізані в розмір. О. Будемо збирати підставочку. Підставочку для стола. Виставили. Нам на ящику зручно збирати, коли площина рівна, на столі там трошки ізяни є. Виставили рівненько, поміряли діагоналі, все підходить. Ну і зараз ми будемо прихватувати це діло. Так. Ще разочок можна провірити, тому що при зварюванні метал тягне. Так, 93. Ага. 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 Трошки, бачите, прихватиш і воно тягне 89,5. 90. Значить, що? Отак надо. Короче, надо виставити рівніше. Так, дві такі в мене длінші боковини готові. Тепер треба поставити стоечки.
Ось 4 стоечки треба виставити. Так. Беремо угольничок. Що він так стоїть? Ага. Ага. Трошечки наклончик дадим. Трошки дамо наклон. Так. Есть. Угу. Угу. Так. Бо криво виставити, то буде і ящик кривий. І ящик буде кривий. Так. О, бачите, як нерівно. Нерівно. Ну, блін. Знаєте. Криво виставити, буде криво все. Буде криво, живо. О. Це нормально. Ось так от. Так треба всі повиставляти. Ну от, я вже поприхвачував. А тепер ось сюди треба вирізати із 40-ї полоси квадратики, поприварювати. Ну, заглушити трубу. А так все в порядку, все рівно. Ну, будемо продовжувати. Ну ось, пройшло не так багато часу, ну хоча багатенько. І вже мангал готовий до покраски. Як я вам вже говорив, його розміри 700, 400, 200. Товщина металу 6 мм. Це у нас є кронштейн. Це у нас вертель. Фіксується так. Підняли, подвинули вверх чуть-чуть, зафіксували. Повернули, крутимо. Якщо ми його зняли, повернули, повісили казаночок. Отак от. Оце дві штанги. Отакі. Вони задвигаються. О, задвигаються. А видвинули. Отак, видвинули. І положили шампур чи ще щось, чи готовий шашлик-машлик там. Ось так положили, і така дополнительна поличка. Так? Так, що ми маємо тут ще? Ящик знімається, за ручки столик віддільно стається. Тут у нас для водички така ніша зроблена. О. Ну, а тут у нас ще отак делаємо раз. Видвигаємо, і у нас тут висить кочерга, совочок. І ось таке мачето. Зроблено 65Г. Можна розпустити трісочки для розпалювання мангалу. Так що так він виглядає. Зараз я пофарбую, і завтра він поїде на Петрівочку. Отак він виглядає. Так що, кому сподобалося виготовлення мангалу, можна брати і робити самому. Головне мати болгарочку і невеличкий інвектор сварочний, щоб поварити. Все остальне, все чепуха. Може, трошки не так вийде, якщо без молота не буде там таких витягнутих кочерьожок, ручечок. Ну то не біда. То не біда. Можна навіть, можна ось, дивіться, непогана кочерга ось. Ось така, з десятки. Розбили, закрутили, можете по-своєму закрутити. Так що нічого такого складного немає. Кому сподобалось відео, лайкаємо, підписуємося, пробуємо робити самі. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.